Два герої на одному стінописі. На Лозівській п'ятиповерхівці збираються зобразити портрети загиблих лозівчан військових Сергія Моторного і Олександра Лавренка. Сергій загинув вісімдесят четвертого року в Афганістані, Олександр дві тисячі чотирнадцятого на Донеччині. У Лозовій це буде перший живопис на будинку, його ще називають муралом. Сьогодні, сімнадцятого квітня, комісія погодила ескіз стінопису. У скільки він обійдеться і доколи харківські художники мають впоратися, дивіться у сюжеті.
Ця вулиця носить ім'я воїна-інтернаціоналіста Сергія Моторного. Хлопець загинув, коли йому було двадцять років в Афганістані. А в цьому будинку мешкав Олександр Лавренко, капітан танкової роти, Герой України. Він загинув дві тисячі чотирнадцятого на Донеччині. Увічнити пам'ять двох лозівчан військових вирішили величезною картиною. Її зобразять на торці будинку. Ескізи стінопису розглядають у мерії.
З одного боку портрет Олександра Лавренка на фоні танку, на іншій нижній частині фото Сергія Моторного на фоні пейзажів Афганістану.
Секретар міськради Сергій Коба каже, ідею запропонували спонсори. Бюджетних коштів на стінопис не витрачатимуть. Винаймуть харківських художників, які знаються на муралах, але перед тим стіну підготують.
То есть там должна быть поверхность, э, скажем так, ну, идеально ровная, подготовленная. Для этого надо будет утеплить весь фасад и сделать его, подготовить под сам рисунок, под этот.
Утеплення стіни і малюнок обійдуться десь у двісті тисяч гривень, каже радник лозівського мера Олександр Апостол, який займався проєктом. За його словами, художникам знадобиться два тижні на роботу. Мурал має бути готовий до Дня міста, шістнадцятого вересня.
Тому розробники. Шановні члени комісії, хто за те, щоб розмістити в нашому місті такий мурал, прошу голосувати. Хто за, хто проти?
Комісія вирішила ескіз трохи підправити. Він сподобався батькам хлопців. У мерії припускають, що лозівські будинки розписуватимуть надалі.
Есть о чем показать людям, есть чем гордиться, поэтому это можно было бы отражать вот таким вот образом. Он современный, тут убивается, скажем так, два зайца, и, и фасад утепляется, и красота все-таки исторические все моменты и так далее.
Ольга Бондаренко, Роман Шибіряк, телерадіокомпанія «Лозова».